Завтра вже о 9 ми збираємо людей. Ми поставимо оголошення в Фейсбуку, безумовно. Само собою, зрозуміло. Ми будемо комусь телефонувати і передавати ці відомості. Завтра о 9, тобто завтра це понеділок.
І у вівторок.
І у вівторок о 9 треба збиратися. Передайте тому, хто може. Передайте своїм близьким, знайомим, друзям. Ми повинні довести, що ми живі і що у нас краса долає смерть. Нам треба це довести. Всіма засобами, в тому числі порядком на території храму. Я, до речі, хочу вам сказати, що нас надзвичайно в Харкові радує і дивує, те, що у нас руїни розчищують і впорядкують так, щоб вони якнайменше виглядали руїнами. І оце це диво, яке нас супроводжує рік війни, більше року вже. Скоро буде 13 місяців. Чи 13 вже було? 14 скоро буде. Тому уподібнимося нашим комунальникам, героям нашого міста, справжнім героям нашого міста, які розчищують все, прибирають, і впорядкують, і прикрашають, і квіти розсаджують. І ти йдеш по вулиці і розумієш, не візьмуть нас. Не візьмуть. Бо ми не тільки впорядкували, ми ще й прикрасили. Не дійдуть. І що би не дійшло.